В той час, коли чимало мешканців нашого краю захищають українську державу зі зброєю в руках, щоденно ризикуючи здоров'ям та життям, окремі особи дозволяють собі не зважати ні на діючі закони, ні на право червоноградців жити у спокої та безпеці. Відеоматеріал для наступного сюжету нам надали активісти громадської організації «Дорожній контроль» та інформагентства UNL News.
30 серпня мешканцям будинку номер 2, що на вулиці Купчинського, довелося стати свідками справжньої трагікомедії, в головних ролях якої виступили доволі молода жінка та її супутник. Випивши вдосталь оковитої, вони не знайшли іншого способу розважитись, аніж сісти за кермо Славути та намотувати кола тротуаром і зеленим газоном. Побачивши цю загрозливу картину, люди одразу ж зателефонували у міліцію та Державтоінспекцію. Після того, як на місце події прибуло близько 10 правоохоронців, захмеліла парочка влаштувала справжню виставу.
Постав мені дані, будь ласка, на автомобіль. Постав мені, будь ласка, реєстраційний. Постав мені, будь ласка, реєстраційний. Реєстраційний талон, будь ласка, і посвідчення. Тримай.
Надо нема.
Що пішов? Постав, отак, постав на капот, постав.
Виключи!
Будь ласка, це громадський спокій.
Я тебе попросив! Виключи! Що ти?
А я знімаю, щоб ти нікому нічого не зробила, розумієш? Да. Да. Ти чиняєш опір працівникам міліції, розумієш?
Скажіть, будь ласка, що у вас тут сталося?
Нічого не стало, що ви знімаєте?
Преса.
Преса? Ну, знімайте собі якісь діла.
Так. Ні, ну вас будемо
Ви знаєте, що?
А що, якась аварія сталася?
знімати. Що сталося?
Да, аварія.
Як ви сюди потрапили в
Яка аварія?
Ну от вона в п'яному виді заїхала сюди.
такому стані?
А що ви знаєте? А може я сидів за рулем?
Зараз буде.
Ні, от людина бачила.
Ну, яка разниця?
Що лучше, да.
Чекай, може я сидів?
О!
Тих, тих, тих.
Ні-ні, чекай.
Це напад на журналіста, це кримінальна стаття, шановна.
Я не пам'ятаю, мені все рівно, що ти покажеш, ти, блядь, не знімаєш.
Та тихо будь, успокойся!
Що ти до мене знімаєш?
Що таке?
А ти йди звідси, що ти знімаєш?
Успокойся! Успокойся!
Ти взагалі, що ти знімаєш?
Куди ти лізеш?
Давай, давай.
Зараз, стій, зараз визветься опергрупа.
Хай визивай на образ, зараз я
Давай,
Тих, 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 тих,
визву.
давай, давай, давай.
тих, тих.
Що тут за приколи, ви? Що?
Приколи. Чого ви п'яні їздите за рулем, шановний? Чого ви їздите?
За рулем!
Ну то чого ти п'яна їздиш?
Ти що, блядь, я не понял.
Та вызывайте оперов, что вы, блин.
Ти зараз успокойся.
Чуєш, я тебе зараз буду парад.
Давай.
За розмовою.
Я слідкую, я тебе зараз все голову.
Добре, ти чув?
Ти що?
Тихо! Успокойся! Руки забери. Давай, я визиваю 102.
Та визивай.
Та я подивлюся зараз. Напад може.
Після того, як правоохоронці таки змогли всадити жінку до патрульної машини, кавалер продовжив з'ясовувати стосунки із міліціонерами. І ось що з цього вийшло.
Ох, ніфіга собі! Оце взяв.
Ти на мене чого руки тобі? Я все розумію.
Напад на працівника міліції.
Я вибачаю.
Припиніть чинити опір працівника міліції.
Та я вибачаюсь, не роби.
Давай наручники його.
Не вибачаюсь.
Вдівай, вдівай, вдівай.
Вдіваємо спецзасіб, вдівай спецзасіб. Руку. Він тупо на...
Я вибачаюсь.
Руку!
Я дам сам, я стану, дам сам.
Руку! Руку дай! Руку дай.
Я сам стану, дам.
Дай руку!
Я клянуся.
Руку! Руку!
Я клянусь.
Вдівай!
Я сказав, сам. Я стану сам. Ага, ви будете бити, да.
Ми тебе зараз теж на шукання завеземо.
Що? Можна підати?
Став! Став! Став!
Парочку повезли у приймальний покій Центральної міської лікарні для засвідчення стану алкогольного сп'яніння. Та навіть після затримання жінка ніяк не могла заспокоїтися. На завершення цієї історії вона змогла ще й боляче вкусити одного із правоохоронців.
Чим ти зараз її провоцировал? Ох ти що, вкусила?
І не раз.
Я в шоці.
І то не раз. І от кажуть, там провокація. Яка тут може, я, блін, роблю свою роботу, яка може бути провокація?
Чекай, ну підніми.
Ані нахіра.
Та ти що, подивись.
Вкусила так? Ні, блін, сам ти себе царапнув.
Ну так от.
Та так що зуби залишилися.
В неї чорне піднебіння.
За коментарем стосовно цієї трагікомічної ситуації, знімальна група звернулася до безпосереднього учасника події, інспектора ДАІ Віталія Плахоцького.
30 числа, заступивши на чергування, ми отримали від чергового МВС повідомлення про те, що особа, а саме жінка, заїхала по тротуарній доріжці до під'їзду будинку. При виїзді на виклик ми побачили, що жінка неадекватна, ну, з явними ознаками алкогольного сп'яніння, поводила себе грубо, кричала на місці і ну, поводила себе неадекватно. При підході ми опитали ще громадян, то було повідомлено, що вона заїхала до даного будинку і просто почала створювати галас, також порушувати громадський порядок. При цьому ми попросили її, щоб вона пред'явила своє посвідчення водія і реєстраційний на транспортний засіб, від чого вона відказалася. Було Викликана слідчо-оперативна група, так вона створювала опір для складення протоколу. І затримано так особу, а саме громадянинку, для дальшого провезення її у медичний заклад для уточнення її стану алкогольного сп'яніння. Її молодий чоловік намагався цьому завадити, почав нападати на працівника міліції, а саме старшого лейтенанта Боровського, у зв'язку з чим його також було затримано і доставлено для встановлення його стану алкогольного сп'яніння до Червоноградського центральної міської лікарні.
В підсумку правоохоронці склали на героїв цієї історії протоколи про керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, а також про злісну непокору законному розпорядженню працівника міліції. За вчинення правопорушень їм як мінімум доведеться сплатити кількатисячний штраф.